Вітаю вас, друзі! Російські окупанти, які постійно розповідають, як вони хочуть миру, продовжують здійснювати терористичні повітряні атаки проти України. Та цієї ночі українські безпілотники теж летіли на так звану Росію.
А это, кажется, прям дрон. Это больше похоже на этот. Еще? Еще третий.
<gasps> Это седьмой.
Это третий за ним летит.
Это снимай.
Да господи, сколько их тут?
Масована атака дронів, напевно, вже враз четвертий, відбулася на підприємство «Енергія» у Липецькій області у місті Єлець. Там, я нагадаю, виготовляють різні компоненти до російських безпілотників, у тому числі акумулятори. Під ударами опинилося також і місто Вороніж, але його атакували не українські безпілотники, а російська система протиповітряної оборони, яка вгатила по житловому будинку, внаслідок чого вісімнадцять окупантів зазнали поранень, один із них знаходиться у комі, і це прекрасно. Тим часом у Єлабузі, саме там, де виготовляють ірано-російські дрони «Шахед» або «Герань», зараз скасували абсолютно усі масові заходи, тому що кляті українці ні за що беруть і атакують час від часу Єлабугу.
Уважаемые елабужане, все мы переживаем непростое время. Практически ежедневно фиксируются попытки проникновения беспилотных летательных аппаратов на территории района. Враг пытается нарушить работу важных производственных объектов и создать атмосферу тревоги среди населения.
Але головними новинами за попередню добу, звісно, є заяви, нові заяви Дональда Трампа щодо російсько-української війни і постачання Україні озброєнь.
Ми дуже незадоволені Росією.
А росіяни прийшли з цим істориком, який пояснював історію Росії з тисяча двісті п'ятдесятого року.
Америка буде продавати Європі зброю для України. Ми поки що не знаємо, у яких саме обсягах, поговоримо про це детальніше. Зате я знаю, які обсяги допомоги надаєте ви українському війську, і це три тисячі еф пі ві дронів кожного тижня. Подивіться на цю красу. Вітаю вас, друзі! Я Сергій Стерненко, і сьогодні хочу зробити і показати вам дещо незвичайне. Ми, як фонд, постачаємо дрони на фронт у щоденному режимі, але ми незвичайний фонд, бо у нас немає склада. Взагалі, ми здійснюємо прямі поставки від постачальників до підрозділів для того, щоб наші військові отримували допомогу якомога швидше і у щоденному режимі. Але сьогодні ви побачите те, що ми зазвичай не показуємо. Ми вирішили вам продемонструвати, як виглядають тижневі обсяги поставок дронів від благодійного фонду «Спільнота Стерненка».
Ви можете бачити ось отут три тисячі F P V дронів камікадзе. Три тисячі дронів щотижня їдуть на фронт і перетворюються на смерть російських окупантів. І це завдяки вам, завдяки тому, що ви постійно, щоденно допомагаєте. Ми не будемо, напевно, більше робити подібних фотосесій, хіба що якщо будемо купувати, ну, тисяч п'ять на тиждень, знову ж таки, завдяки вам. Але поки що просто подивіться на цей об'єм. Це величезна кількість. Я не знаю, що бачите тут ви, а я особисто бачу багато дохлої русні. А для того, щоб дохлої русні ставало ще більше, закинь вже зараз на поточний русоріз. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. А якщо ви представник українського бізнесу і хочете допомогти закрити українське небо від шахедів, то я закликаю вас звернутися на нашу пошту. Вона теж є в описі до цього відео, і допомогти закупити більше перехоплювачів, які вже довели свою ефективність. І досі лише п'ятдесят відсотків із тих, хто дивляться мої відео, підписані на канал, і це неправильно, це треба виправляти. Підпишіться просто зараз обов'язково, ну і можете іще коментар залишити під відео. Американський президент учора таки зробив свою дуже важливу, доленосну і сенсаційну красиву заяву щодо російсько-української війни, і вона, м'яко кажучи, була не такою аж великою, як її анонсували. Зате Трамп таки усвідомив, що Владімір Путін його дурить.
Я часто е, говорю з ним про завершення цієї справи і завжди кладу слухавку і думаю, ну це була приємна розмова. А потім ракети запускають в Київ чи якесь інше місто. І я кажу, дивно. І після того, як це трапляється три або чотири рази, ти кажеш, розмова нічого не означає.
Зате із позитивного ми із вами тепер знаємо, що Меланія Трамп, тобто його дружина, перша леді, таки за Україну.
Буває, я приходив додому і казав: перша леді, у мене була чудова розмова з Владимиром, думаю, ми все вирішили. А потім вона одного разу сказала мені: вау, це дивно, бо вони щойно бомбардували будинок для літніх людей.
Ну а тепер щодо конкретики. Трамп обіцяє, що Україна отримає, наче як навіть найближчим часом, аж сімнадцять патріотів. І їх має передати якась інша країна чи країни, а Сполучені Штати Америки пізніше поставлять їм патріоти взамін.
У нас є одна країна, яка готується відправити сімнадцять патріотів. Їм це не знадобиться, тому ми домовимося про те, щоб ці сімнадцять або їх значна частина вирушили На поле бою.
І дуже складно сказати, що саме мав на увазі Трамп, коли казав про сімнадцять патріотів. Чи він мав на увазі сімнадцять комплексів, сімнадцять батарей, чи може він мав на увазі сімнадцять пускових або навіть сімнадцять ракет, хто його знає. У Пентагоні теж не можуть прокоментувати. За даними американських медіа, Сполучені Штати Америки мають намір найближчим часом продавати зброю для країн Європи на суму близько десяти мільярдів доларів, а потім ця зброя має піти до України.
Але ми уклали угоду, де ми будемо відправляти їм зброю, і вони за неї платитимуть.
Where we are going to be sending them weapons and they're gonna be paying for them.
Ми, Сполучені Штати, ми не будемо платити.
We, the United States, will not be having any payment made.
Яке саме це озброєння – це цікаве питання. Окрім сімнадцяти патріотів або сімнадцяти ракет до патріотів, також американські медіа стверджують, що Сполучені Штати Америки могли би продавати ракети малої дальності, гаубиці та ракети класу повітря-повітря середньої дальності членам НАТО, які потім будуть передані Україні. Є також нахрюк, що Україна може отримати крилаті ракети ей джі ем сто п'ятдесят вісім або джасм. Про них, до речі, говорилося іще коли Байден був президентом. Це дозвукова малопомітна крилата ракета масою тисяча кілограмів, із якої чотириста п'ятдесят кілограмів – це бойова частина. Дальність є різна в залежності від версії – на триста сімдесят кілометрів, дев'ятсот двадцять п'ять кілометрів, тисяча дев'ятсот і дев'ятсот тридцять кілометрів. Запускати такі ракети Україна могла би із літаків еф шістнадцять, але усе ще це лишається нахрюком, і поки не буде ударів цими ракетами, я не повірю, що ми їх отримали. Є також іще більший нахрюк від американських медіа, начебто Трамп хотів надати Україні навіть крилаті ракети «Томагавк», аби українці вдарили по Москві. Трамп запитав Зеленського, чому він не вдарить по Москві. Ми можемо, якщо ви дасте зброю, сказав Зеленський. Трамп сказав, що Україні потрібно чинити більший тиск на Путіна, не тільки на Москву, але й на Санкт-Петербург. За томагавки ми із вами вже спілкувалися неодноразово. Основна проблема полягає у тому, що ці крилаті ракети є ракетами морського базування, тобто Україна просто не матиме із чого їх запускати. Є іще версія для наземних пускових установок, але цих самих установок буквально одиниці. Тому нахрюки залишаються нахрюками, подивимося, як воно буде на практиці. Поки що Америка обіцяє дуже багато. Питання, що вона зробить.
Obviously, we make the best weapons uh, systems in the world, and everyone wants them, and we're going to prioritize those going to Ukraine.
Ясна річ, ми робимо найкращу зброю у світі, її всі хочуть, і ми надаватимемо пріоритет поставкам в Україну.
And what this
За заморожені російські активи учора нічого не було сказано, і санкцій проти так званої Російської Федерації зараз не буде. Трамп дав Владіміру Путіну знову новий дедлайн. Тепер це п'ятдесят днів, тобто до другого вересня.
Але ми дуже, дуже незадоволені ними і будемо вводити дуже суворі тарифи, якщо не досягнемо угоди за п'ятдесят днів. Тарифи на рівні ста відсотків можна назвати їх вторинними тарифами. Ви знаєте, що це означає.
Ми знаємо, що це означає. Це означає, що сподіватися на будь-які терміни, які озвучує Трамп, не доводиться, тому що сьогодні це п'ятдесят днів. Потім ці п'ятдесят днів минуть, і Трамп може просто забути, що він про це казав, або взагалі він може набагато раніше почати тиснути активніше на так звану Російську Федерацію за якісь двадцять чотири години або за два тижні.
Я закінчу цю війну між тими двома країнами за двадцять чотири години. Це навіть не займе стільки часу.
Два тижні, два тижні або менше.
Або він може не зробити нічого взагалі. Складно оцінювати те, що вчора наговорив Трамп, тому що із точки зору впливу на російсько-українську війну це не матиме якогось аж надзвичайно великого значення. Але якщо дивитись у порівнянні, то риторика Трампа від початку, коли він знову став президентом, дуже серйозно змінюється на користь України, і це треба відзначити. Реакція ж російської сторони була цілком прогнозована. Медведєв публічно знову посміявся із Трампа і усіх його заяв, а російським пропагандистам то не страшно, а то дуже страшно.
Возникает вопрос, что хочет-то Трамп? Ну, совершенно, ну вот абсолютно не страшно, что бы они там ни заявляли.
И, в общем, это тоже для нас крайне-крайне неприятный сюрприз.
Найбільші ментальні проблеми від цієї ситуації з'явилися у Соловйова, у якого тепер, здається, роздвоєння особистості.
Что Трамп не наш, но он никогда не был нашим. Он был всегда своим.
На самом деле, то, что делает Трамп, очень нам на руку.
А Трамп не наш. Трамп не миротворец.
Ну а далі усе як завжди. Вже звичні нам із вами розповіді про те, як вже завтра Соловйов своїм язиком знищить Європу і зруйнує Сполучені Штати.
Для нас являются законными цели на территории Европы. А что, мы должны нанести ответный удар по Америке и американским силам.
Головне питання, що буде далі? Протягом наступних, напевно, п'ятдесяти днів Україна, напевно, буде отримувати американську зброю, за яку будуть платити наші європейські партнери, і для нас із вами це непогано. І навіть якщо ми отримаємо засоби, якими можна буде вдарити по Москві і вдаримо, росіяни це схавають.
То дальше будет что? Они нанесут удар по Москве? Удар по Санкт-Петербургу. А мы что скажем? Да. Тяжелая ситуация очень.
Разом із тим, недостатній тиск з боку американського президента на Владіміра Путіна призведе до того, що росіяни будуть і далі намагатися тягнути час і вестимуть війну проти України, тому що їхня головна мета, а це захоплення України, не змінилася.
Ну так мы готовы, я как понимаю, и в течение трех дней заключить сделку.
При условии, что Украина становится Россией.
За такої ситуації ми із вами, як і раніше, не сподіваємося особливо на Америку та Європу, хоча деякі країни зробили досить багато для України. Ми сподіваємося на себе і продовжуємо допомагати нашому війську, яке завдяки вам за минулу добу отримало іще триста тридцять нових F P V.
Бажаю здоров'я! Підрозділ Wild Division висловлює подяку спільноті Стерненка та пану Сергію за п'ятдесят наданих дронів для продовження русорізу на важливому Покровському напрямку. Дякуємо. Слава Україні!
Ми, військовослужбовці взводу перехоплювачів сімдесят другої бригади, дякуємо спільноті Стерненка за надання нам тридцяти зенітних дронів. Тепер в українському небі русні буде менше. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Від імені батальйону безпілотних систем «Вартові» тридцять шостої окремої бригади морської піхоти хочемо виразити подяку пану Стерненку та його спільноті за передані сорок цифрових дронів для захисту нашого неба. Слава Україні!
Дякуємо спільноті Стерненка за надану нам допомогу у вигляді дронів, які будуть нищити ворога та ворожу техніку. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці сто шістнадцятої бригади, хочемо висловити щиру подяку спільноті Стерненка та особисто Сергію за надані ці чудові F P V-дрони в кількості п'ятдесят штук, які допоможуть нам нищити русню на східному напрямку ще в більшій кількості. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Ваша допомога має стратегічне значення для нашого війська. Ваша допомога рятує життя багатьом людям. Не зупиняйтеся і продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.